Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. І давайте ось це кільце пройдемо. 15 косариків за перше місце. Погнали. Давайте спробуємо. Погнали. Тут три кола на цей раз знову. А, знову ця стрибучість у цього мустанга. Так, прискорюємось. Прискорюємось ще раз. А, і знову буде в мене ця стрибучість. Щоб уникнути стрибучості, я трохи збоку буду їхати. Ха, я його трохи загальмував, цього суперника. Тут також прискорюємося, так, після сюди, щоб скоротити шлях. А там щось один загальмував. Так що ці кола будуть досить швидкими. Так, це вже друге коло пішло. А. Ох, ця стрибучість. Інколи вона заважає. Прискорюємось, щоб не зміг мене обігнати. І ще раз отак прискорюємось. Та трафік. Як невчасно. Тут також прискоримось, бо на повороті він загальмував. А тут не загальмував на цей раз, прикро. Прискорюємось. Це вже останнє коло.
Ну, обігнав так обігнав. До побачення. Сам винен. Поспішив. Прискорюємось. І сюди ось так скоротимо шлях. Там щось у суперника сталося, чи у суперників. І це останнє коло. А ось і фінішна смуга. Все, перемога. Майже 22 косарика. Звичайний бонус. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!